Вітаю, друзі! Продовжую серію відео, як ми аналізуємо і читаємо мого улюбленого автора Оскара Уайлда. От, чогось не вистачає. Трошечки безалкогольного вина. Заради антуражу. О. Ну, то ваше здоров'я. Почнемо. Тож, ми з вами ознайомилися з передмовою. Розділ перший. Я буду читати і коментувати. Не весь розділ, звісно, бо відео вийде дуже довгим, але якусь частину. Вже з перших речень, просто слухайтеся. Студію виповнював розкішний аромат троянд, а коли літній вітерець брався повівати поміж дерев у саду, то крізь відчинені двері приносив до неї запах бузку та вишукані пахощі терену. Тобто, ви уявляєте, ви тільки відкриваєте книжку, перший абзац і пахне трояндами, бузком, тереном. Це неймовірно. Просто неймовірно. Лежачи на дивані, де громадилися перські подушки, і попахкуючи сигаретою, лорд Генрі Воттон заледве міг розгледіти медово-барвний цвіт лабурнума, тремтливі гілки якого, здавалося, заледве витримували свою полум'яну ношу. Уявили, да? Полум'яні квітки. Запах оцеї сигарети, змішаний з запахом трав. Взагалі атмосфера така трошечки така дурманяща. Подеколи химерні тіні птахів шугали на довгих шторах із золотистого шовку, які прикрашали величезне вікно, створюючи такий собі монументально-японський ефект. Уявляєте, да? Ось ці японські панно такі, да? Пам'ятаєте, як вони, ну так, ось ці тіні, як це все виглядало, да? Цю сцену уявили? Це ж просто дурманящі пахощі, все в такому стилі.
Так. І змушуючи його міркувати про тих білолицих художників у Токіо, які засобом мистецтва, що за суттю своєю непорушне, намагаються передати відчуття раптовості й руху. Глухе дзижчання бджіл, які торували собі шлях крізь високу нескошену траву чи з монотонною наполегливістю кружляли довкола прирощених золотистих ріжків в'юнкового козолисту, здавалося, набавляло тиші більше гнітючості. Невиразне стуготіння Лондона скидалося на бурдонну ноту далекого органа. Так от, да, уявіть, десь за вікном гудить Лондон, да, там своя якась 19 сторіччя, то коні, мабуть, перші автомобілі і таке інше. Все це гудить, все це шумить десь там, а тут садок, пахощі троянд, сигарет, пахощі всілякі, студія. Ми вже зрозуміли, що це студія. От. Ми розставляємо декорації, до речі. У центрі кімнати на мольберті стояв портрет юнака надзвичайної вроди, а поблизу сидів і сам митець Бейзіл Голуорд, чиє нагле зникнення кілька років тому спричинило неабиякий резонанс і породило чимало дивних здогадок. Ну, тут уже пішли знайомитися з героєм. Ті, хто знає, чим закінчилося, знає, куди зник Бейзіл Голуорд, але вже стоїть портрет юнака незвичайної вроди. Поки що немає опису, тобто ми собі можемо уявити будь-кого. Вже наша уява кудись йде, кудись летить. Художник дивився на вишукану і досконалу постать, яку так майстерно зобразив на полотні, і на якусь мить його обличчя прибрало вдолованого вигляду, аж раптом він зірвався на ноги і, притиснувши пальцями повіки, склепив очі, наче хотів закарбувати в пам'яті якийсь химерний сон, від якого боявся прокинутися. Да, коли у нас якісь, це дійсно такий жест дуже емоційний і дуже зрозумілий тому, який побачив щось, що йому дуже дорого, дуже любо, і хоче цей момент просто Закарбувати, да? От настільки, настільки тонко, да, переживання. Уявила, да? Ви згадали щось дуже-дуже тепле, настільки тепле, вас в душі розриває від закоханості, від натхнення, і ви хочете якось стримати. І це жест, який робить Бейзіл, це так. Да, щоб таке от якесь осяяння, якась така мить, да, те, що він прямо весь у натхненні. Це твоя найліпша робота, Бейзіле, найліпша річ, яку ти коли-небудь створив, ліниво проказав лорд Генрі. Мені здається, що лорд Генрі такий дуже низький, такий гарний чоловічий тон, такий дуже оманливий, приємний, такий от не бас, але такий баритон, такий бархатний, якийсь голос трошечки заворожуючий. От. Ти маєш відправити її наступного року в Гросвенор. Академія надто велика і надто вульгарна. Хоч коли я туди навідуюся, там або напхом напхано людей, через що я не можу роздивитися картини. І це жахливо. Або напхом напхано картин, через що я не можу роздивитися людей. А це ще гірше. Гросвенор, направду, єдине прийнятне місце. Тут говорить про виставковий зал. От, невідомо. І бачимо, да? Бархатні ластощі з правдою. І знову <laughs> гарне таке будова речення, да? Повно людей, що я не можу роздивитися картини, і повно картин, <laughs> я не можу роздивитися людей. Класно. Я не думаю, що її треба кудись відправляти, заперечив Бейзіл, відкидаючи голову назад тим дивним чином, через який друзі з Оксфорду з нього колись кпили. Це отак. Мабуть. Ні. Нікуди її не відправляти. Відчути закоханість людини. Це, ви знаєте, це, коли ви щось потаємне з себе видали, щось дуже інтимне, найкраще в світі вірш, найкращу вашу роботу, але щось таке, якусь частку себе. Ви відчуваєте це.
Лорд Генрі нахмурив брови і кинув на Бейзіла погляд крізь тонкі блакитні кружальця диму, які здіймалися вгору примхливими завитками від його просякнутої опієм сигарети. Ну, зрозуміло, да? Тоді про це дуже вільно писали. Насолоджувався життям. Таке кружальце диму, все таке дурманіще, трошечки містики, правда, класно? Але подумайте, це було 19 сторіччя, про погані властивості опію ще ніхто не знав. Всі думали, що це лише, ну, що він допомагає здоров'ю. Деякі навіть думали, що лікує кашель. <laughs> Да. Заборонені речовини тому й заборонені, що вони шкодять, дуже шкодять, що їх шкода, вона переважає ту користь і те задоволення, яке дає. Тому краще не треба. Ваш вибір, але краще не треба. Так. Не відправлятимеш? Але чому? В тебе є якась причина? Усе таки ви, художники, доволі дивні. Ви ладні на будь-що, лишень би здобути репутацію. Щойно у вас з'являється, і ви хочете позбутися її. Це геть нерозумно. Гіршим від того, що про тебе говорять, може бути лише те, що про тебе не говорять. Цей портрет поставив би тебе вище за усіх молодиків Англії і змусив би заздрити стариганів, якщо старигани взагалі здатні бодай на якісь емоції. Я знаю, що ти сміятимешся, мовив Бейзіл, але я не можу її виставити. Я віддав портрету частину себе. От, вже відео і так досить довге. Як ви думаєте, ну, вже з моїм монологом, що саме, яку частину віддав художник? Так? І якщо ви не читали, то, може, ви скажете, що подумав лорд Генрі?
І так, до речі, українською теж звучить чудово, англійською ще краще, гармонійніше, бо оригінал завжди гармонійніше, але українською просто чудово. Тож, любі друзі, продовжимо наступного разу. Я зачитаю ще уривочок, проаналізуємо, обговоримо. Пишіть у коментарях, що ви з приводу цього думаєте.